Відновне правосуддя – альтернатива зверненню до суду. Чи стикалися ви з конфліктом, шкодою чи злочином у Вермонті? Ви отримали те, що вам потрібно? У Вермонті існує система, відмінна від судової, щоб допомогти членам нашої спільноти отримати те, що їм потрібно, якщо вони постраждали або навіть якщо вони були відповідальними за заподіяння шкоди іншим. Ця система називається відновним правосуддям. Зазвичай американська судова система використовує покарання як відповідь на злочин. Відновне правосуддя – ні. Воно бачить, що кожен, хто постраждав від злочину, потребує голосу щодо того, що станеться далі. У Вермонті є двадцять три центри, які охоплюють усі чотирнадцять округів і використовують відновне правосуддя, щоб допомогти тим, хто постраждав або завдав шкоди іншим. Ми завжди докладатимемо зусиль, щоб переконатися, що всі члени спільноти мають послуги перекладу, включаючи A S L, і будь-які інші послуги, які їм потрібні, щоб вони відчували належну підтримку наших центрів. Відновне правосуддя – це зцілення та відбудова громади. Коли хтось порушив закон, поліція, прокуратура та суди можуть передати певні справи до системи відновного правосуддя замість судової системи. Ви можете почути різні слова для опису цих центрів: центри громадського правосуддя, судові диверсії, центри відновного правосуддя. Ви можете почути назви таких програм, як Diversion, Pre-Charge, Reparative Panels або Parallel Justice. Кожен із цих центрів працює дещо по-різному, але всі ми поділяємо спільні цінності, зокрема, гідність, справедливість, доступність, відповідальність і повагу до всіх учасників. Якщо ви берете участь у справі, яку надіслано до одного з наших центрів, ми зв'яжемося з вами, щоб пояснити, як ми можемо працювати разом і дізнатися, чи хочете ви взяти участь. Ми можемо не знати, якою мовою ви розмовляєте, тому якщо ви не розумієте, про що йдеться, скажіть, будь ласка, якою мовою ви розмовляєте, щоб ми змогли знайти для вас правильного перекладача. Вам не обов'язково бути частиною відновного правосуддя, якщо ви цього не хочете. Це добровільно та конфіденційно. Ніщо, що надається нам, не передається судовій системі чи поліції. Пам'ятайте, що ви маєте право на перекладача. Ви можете взяти з собою друга або члена сім'ї для підтримки, але вони не повинні бути вашим перекладачем. У всіх наших випадках ми прагнемо дати тим, хто завдав шкоди, шанс виправити ситуацію та відновити зіпсовані відносини. Якщо ви виконаєте все, про що домовилися, ми повідомляємо суд, що справа закрита і вам більше нічого робити не потрібно. Відновне правосуддя не використовує покарання, як це роблять суди, і про нього варто дізнатися більше.
Щоб дізнатися більше про центри юстиції поблизу вас, відвідайте вебсайт Vermont Community Justice Center за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ві сі джей ен крапка орг і вебсайт Асоціації судових служб і досудових служб Вермонту за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ві ті корт дайвержн крапка орг. Якщо у вас виникнуть запитання щодо відновного правосуддя, ви можете зателефонувати Джил Еванс у Центру правосуддя громади Есекса. Її номер вісімсот два вісімсот сімдесят шість шістдесят сім дев'яносто один. Ми тут, щоб вам допомогти. Вам завжди раді.